Страхи. Я не зможу, у мене не вийде, багато конкуренції, мало досвіду, я не знаю як і що. Невпевненість в собі. Тебе це стискає і не дає вільно дихати. Ти не можеш проявитися, тому що всі ці блоки тебе душать. Я знаю, про що це. Я знаю, як ти себе почуваєш, адже я це пройшла. І я готова зараз тобі допомогти в цьому. Адже двадцятого лютого стартує мій проект «Енергія проявленості». Твоя енергія просто повинна звільнитись з твого тіла. Цінність, впевненість, сміливість, кайф отримаєш від цього проекту. Почнеш заявляти про себе сміливіше, знатимеш свою цінність, з легкістю будеш транслювати ту особливість, ту родзинку, яка є саме в тобі. Я знаю, як тобі допомогти. І повір, ти кайфанеш від себе. Я чекаю саме тебе.